Привіт, мої друзі! Зараз я вам покажу розпаковку Від злої чаклунки ці цукерки чорного кольору, З різного смака, гострий перець, огур. Яблуку, полумиття, виноград, апельсин, гострий пелець, суперкислота. Бливаю, достаю. я. Апельсин. Мені попався апельсин. Міг попався гострий перець. Якщо хочете такі ж самі цукерки, замовляйте у нас в магазин.